Добрий вечір, шановні земляки. Коротко про підсумки середи. Щодо ситуації на нашому напрямку фронту, то вона залишається під контролем Збройних сил України. Наші військові в рамках контрнаступальних дій звільнили черговий населений пункт. За інформацією управління стратегічних комунікацій Зе Се У, звільнено село Урожайне, що на Донеччині. Також, за повідомленням Генштабу Зе Се У, наші війська продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському та Бердянському напрямках та завдають вогневого ураження по виявленим цілям противника. Ворог продовжує терор Нікопольського району. Під удари Ер Ес Зе Ве «Град» та важкої артилерії потрапили міста Нікополь та Марганецька громада, головне без втрат. У Криворізькому районі обстрілів не було. Що стосується нашого міста, то у Кривому Розі стабільно працює вся важлива інфраструктура, комунальний транспорт, соціальні та медичні установи. Усі органи місцевої влади чітко і злагоджено виконують свої обов'язки. Кожен на своєму місці працює на перемогу. Щодо ситуації з водопостачанням. Зупиню ще раз на цій темі докладно. Головне, що завдяки буквально цілодобовій роботі зі стабілізації водопостачання місто залишається з водою. Незважаючи на те, що вже шістдесят дев'ять днів минуло з того моменту, коли вода з Каховського водосховища взагалі перестала надходити в Південне, та була загроза того, що п'ятсот сорок тисяч людей залишаться без води. Це ті, хто отримує від Південного, окрім Карачунів. Тоді нами були оперативно розроблені, прийняті та почали реалізовуватися рішення щодо роботи відразу за чотирма проектами, напрямками. Я дякую працівникам Кривбасводоканалу, АрселорМіттал, працівникам багатьох комунальних підприємств міста та всім, хто бере участь в цій роботі. Ми вже побудували три водогони. Один тимчасовий з Інгульця і два з Кресівського водосховища. Також проведено величезну роботу з перемикання насосних та зроблено багато іншого. Зараз ведуться роботи з будівництва третьої нитки з Кресівського водосховища до Південного і продовжуються роботи на основному проєкті – будівництва кількох водогонів з річки Інгулець до Південного водосховища. Будемо чекати там скоро гарних новин. Але ситуація непроста. Ну, місто з водою. Багато хто запитує про перерви та якість води. Так все це є, місцями є. Але треба розуміти, що це неминуче, коли величезна система знаходиться в режимі постійних перемикань, перепадів тиску, як наслідок гідроударів. Водоканал, в якому, до речі, багато людей також служать Зе Се У, а не працюють зараз в аварійних бригадах, робить все можливе, щоб їх було менше. І ті, що виникають, усуваються. Але поки що система повністю не стабілізується, це, ще раз повторюю, неминуче. У принципі, той обсяг робіт, який зараз робиться для того, щоб криворіжці були з водою, ніхто і ніколи в такі терміни не робив. Те, що вода зараз, в принципі, є, це праця тисяч людей. Щодо якості. Каховського водосховища немає. Просто немає і все. У Кресівському водосховищі вода така, як вона є. Іншого джерела у нас зараз немає.
Крім того, паралельно необхідно готувати місто до зими та заповнювати водою мережі теплопостачання. Необхідно провести всі випробування та інші підготовчі роботи, інакше тепла в будинках взимку не буде. Тепло, як ви знаєте, це також вода. Зараз водоканал разом із тепловиками працює для того, щоб на водопостачанні для населених, для населення міста цей процес не позначився або позначився мінімально. Треба закачувати воду в системи теплопостачання, в труби. Ще раз звертаю вашу увагу, що в місті працює вже чотириста дев'ятнадцять колонок, а там, де тимчасово виникають проблеми з водопостачанням, здійснюється підвезення води автоцистернами. Вся ця інформація є на сайті та на сторінках Кривбасводоканалу. Дякую всім, хто заощаджує воду і ставиться з розумінням до цієї вкрай непростої ситуації. Впевнений, ми впораємось, і місто буде з водою. Як завжди, зберігаємо спокій, витримку, економимо воду, віримо у наші незламні Збройні сили, нашого президента та нашу неминучу перемогу. Скучної вам ночі, дорогі земляки, слава Кривбасу та слава Україні!